Дорогі друзі, колись в дитинстві, ще в школі, я вчився в російськомовній школі, і ми вивчали дуже мало український язик, хоча живу на Західній Україні. І мені сподобався ще з дитинства вірш, який ми проходили по шкільній програмі. Леся Українка «Як дитиною бувало». І от я завжди його хотів продекларувати. І зараз я це зроблю для Тіктоку на камеру. Що з цього вийде, судити вам. Леся Українка. «Як дитиною бувало». Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо, що болить, мене питали, але я не признавалась, я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.